Привіт! З вами Юля і це канал Стильний сад. Якщо у вас є високі дерева, які потрібно обрізати, я вам розкажу, як це зробити без шкоди для здоров'я і без драбини за допомогою висоторіза fiskars. Цей інструмент телескопічний, він розкладається до чотирьох метрів. З урахуванням зросту людини можна дістати гілку на дереві на висоті шести метрів.
Показую ближче. Телескопічний сучкоріз fiskars модель U P X вісімдесят шість. Потужна маленька головка сучкоріза має можливість проникати у важкодоступні місця. Леза з міцної нержавіючої сталі відмінно справляються з обрізанням деревини будь-якої твердості діаметром до тридцяти двох міліметрів. Ріжуча частина може повертатись на двісті тридцять градусів так, щоб її положення найкращим чином підходило для роботи. Один натиск моментально відсікає гілки, не пошкоджуючи волокна дерева. Механізм сучкоріза ручний, легко приводиться в дію за допомогою шнура. Штанга виготовлена з алюмінію, ручки з нековзного матеріалу Soft Touch. Загалом інструмент легкий, зручний, з міцних матеріалів і має гарантію п'ять років. Для більш товстих гілок я докупила насадку пилку. Пилка довжиною сорок сім сантиметрів. Має особливу геометрію зубів, що дозволяє пиляти як при русі вперед, так і назад. Це істотно підвищує ефективність роботи. Насадка виконана з особливо міцного сплаву сталі, завдяки чому здатна витримувати високі навантаження. Все просто і легко. Я роблю це перший раз і немає ніяких проблем з установкою. Для підказки є інструкція на упаковці у вигляді малюнків. Виріб надійно кріпиться до штанги та дозволяє регулювати кут установки. Зараз спробую цю пилку в ділі.
Отже, сьогодні я випробувала цей телескопічний висоторіз fiskars. Можу сказати впевнено, що я його рекомендую, з ним працювати легко і в задоволення. А я вам завжди рада, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Моя мета – зробити Україну квітучою.